Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, перший тиждень, як я вдома, як я не йду в університет, як в мене, ну, типу, канікули, якщо ми не враховуємо екзамен в п'ятницю. І в мене вже прокрастинація на максимум. Зараз у нас уже 12 дня. Я тільки встала, можна сказати. Ну, зібралася, все. Що пішло не так? Я не знаю. У мене справ просто отако. І ще можна вище. Мало того, що мені потрібно готуватися до екзамену, я ще й собі напланувала сьогодні просто купу всякої всячини. І, ну, знову ж таки, ви будете дивитися на мої страждання, тому welcome, якщо ви сумували. Давайте будемо щось робити. Бо я знову ж таки, я щас як почну говорити, то ви цей влог до кінця не додивитесь, бо вам стане нудно. На сьогодні, до речі, 1 грудня. Я вітаю вас з тим, що вже початок зими. Можна було ще пізніше це сказати, Настя? У мене в телефоні просто план підготовки до цього, до екзамену. Я дивлюся, що я мала зробити. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Я вчора не зробила дуже багато. Вчора була неділя. Можна це списати на це? У мене вже сіпається око. Коротше, мені треба повторити часи, вивчити state verbs. Якщо ви розумієте, про що я, я вас вітаю. Якщо ні, то воно вам не треба. Картки мені треба повторити з артиклем. Це типу флеш-картки в мене є. Потім повторити флеш-картки з лексикою. І потім повторити опис зовнішності людини. І описати картинку. Скільки разів я вже тут нила? Можете порахувати. Я то виріжу, я вам не вставлю. <laughs> Ви сподівалися, що цей влог буде якийсь адекватніший? Даремно сподівались. Як мінімум, сьогодні ви поїдете зі мною на тренування, тому я вас вітаю. Подивитесь ще й там, як я страждаю. Мені подобається цей канал. Боже, ви дивитесь, як я страждаю. Ні, це вже якийсь, блядь, 10-й вздох, вибачте. Якщо дивились минулі влоги, ви знаєте, що в мене твориться просто треш на столі. Зараз він тут теж твориться. Нічого не змінилося, нічого не покращилось. Прибирати я не буду. Тому ми переносимо моє робоче місце на диван. Я буду робити все там. Так я вирішую свої проблеми. Я знаю, дуже дорослий вчинок.
I wanna cry. I wanna cry, really, really. Я не буду.
A few moments later.
Бена, ти не працюєш. Дякую, я хочу додати сюди щось. You don't fucking get it? Empty. Звісно, вона empty, бо я її тільки створила, а ви не даєте мені нічого додати сюди. Зміна локації. Я написала все, що мені треба зробити. Поридала над тим всім. Вам треба звикати до мого сарказму. Він в мене бешений просто. Я мала вам розказати, що я буду робити, крім підготовки до екзамену. Крім підготовки до екзамену, в мене сьогодні монтаж попереднього влогу, який вже є на каналі. Створення прев'ю, яке я не написала. Створення прев'ю до того влогу. Боже мій, це капець. Далі. Я забула все, що я ще мала б сюди написати. Я зараз сижу, я не знаю, з чого мені почати. Найбільше, що мене чомусь бісить, <laughs> от реально, я дуже не люблю це робити, це описувати картинку. Для мене це займає хвилин 15, і мені дуже важко на це настроїтись чомусь. Я не знаю чому, блін, у мене нормально виходить, не то, що мене хтось катує, поки я її описую. Але, так, коротше, я вибрала зараз картинку. Я роблю дуже все бистренько, щоб мій мозок не поняв, що я починаю описувати картинку. Далі я засікаю час, хоча б подивитися, скільки я буду це описувати. І мені ще треба взяти бумажку, на яку я буду, типу, позначати, скільки в мене помилок. Коротше, я піду опишу картинку і повернусь до вас. Для вас пройшла секунда, а я описала картинку, і мене це зайняло 17,5 хвилин. Я описувала ось таку картинку, якщо вам цікаво. Here it is. Чи стало мені легше? Мені не стало легше, насправді. Я описала картинку, мене це дуже радує, боже. Якихось 20 хвилин мого часу, і в мене як гора з плеч. Я коли здам цей екзамен, буду дуже щасливою людиною, ви не уявляєте. Ой, чекайте, опис картинки є. Далі. Далі, далі, далі. Я зараз хочу зробити все бистренько по підготовці до екзамену. Чомусь дуже червоний кадр. Вам теж так здається, чи це просто в мене вже в очах червоне все? У мене тут така, ви не уявляєте, яка тут схема просто, щоб зняти вам цей кадр. У мене, по-перше, телефон заряджається від ноутбука. Від ноутбука підключена лампа. Ноутбук підключений до розетки. Ви стоїте на столику від ноутбука. Ноутбук в мене в руках.
Це дуже смішно, але мені подобається, не знаю. Я сподіваюся, кадр нормальний, бо мені подобається це світло. Дуже, дуже достатньо. Не дуже, достатньо. <laughs> Так. І ми працюємо. Де це, де це, де це, де це, де це? Зараз я знайду Classroom. У мене більшість інформації там в Miro знаходиться. І я зараз повторю по цьому Miro опис зовнішності людини і state verbs. Да. Мені ніхто не виставляє, типу, як фінальну оцінку, хоча вже мали б, вибачте. У мене заліки кінчились на тому тижні, на цьому тільки екзамен. І всі, типу, предмети, які в мене по заліку, вони мали вже закритися. Гадаєте, що? <laughs> Викладачі їх ще не закрили. Ну ладно, добре. Не радує, що я вже все здала. Ай, так, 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 так. Що в нас тут? Feelings, mood, lucky, graceful, pleased, cheerful. Це дуже треба повторити. Personality traits, phrasal verbs. Що я шукаю, хтось згадає? State verbs. State verbs. Де вони тут? Що я знаю. О, я знайшла. State verbs. Хто не знає, це дієслова стану, які не можна використовувати в жодному часі continuous. Education lesson. Знаєте, мене найбільше харить те, що в мене в кожній кімнаті зовсім інше освітлення, і через це просто відбувається повний треш, коли я переходжу з однієї кімнати в іншу. Але ми робимо вигляд, що ви цього не бачите. Я прийшла зробити чай. Половину з того, що мені треба зробити до екзамену, я вже зробила. Залишилась ще половина. І монтаж влогу. I don't know. I don't know. Ми повернулися до нормального освітлення, я зробила чай. Я вирішила, що я зроблю трошечки перерву між, типу, тим, що я роблю для універу. І зараз помонтую влог. Не знаю, типу, у мене немає цілі, що я сьогодні маю зробити конкретно по влогу. Просто так, мені його треба буде опублікувати в п'ятницю. У мене ще цілих 5 днів, я нікуди не спішу. Було б ще хорошо сьогодні щось зробити з прев'ю. Я ще поки не бачу взагалі, як воно має виглядати до цього влогу. Але нічого. Як то я кажу, будемо вирішити проблеми по мірі їх настання. Поки це не проблема.
Come on down with the rhythm, come on.